Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам знову реплей від, від підписника. Це знову пан Ігор. Знову супербій. Дуже класні результати. Я вже подивився їх. Але бій подивимося з вами разом вперше. Така ще цікава історія про те, як я записую цей відос. Вчора намагався записати, почалась ікота. Минут двадцять чекав, забив. Типа, вирішив ввечері, може, зможу. Ввечері забув. Сьогодні знову починаю записувати. І десь на ось цьому моменті починається ікота. То прийшлося знову чекати. Коротше, минут двадцять. Не знаю, що. Що від мене скриває ця гра? Що ж тут за такий скіловий бій? Що я ніяк не можу його глянути. Гра не дозволяє. Якась, якась доля. Ну, сподіваюся, цього разу вже все буде нормально. І я його запишу. Так, перша тичка тим часом на двісті п'ятдесят. Непогано. Конкереру дев'ятому. Сетапчик. Десятки, дев'ятки, із десяток тільки ПТшки. Тяж СТР та. Ого. Так багато десятих танків, а всі вони ПТ. Ну, воно й добре, в принципі. Коли є бабаха, завжди класно. Перша ціль знищена. Чудово. Конкерер якийсь слабенький там. Взагалі не розуміє, де треба їхати, де не треба. Наш герой зайняв якусь дуже прикольну позицію, я сюди ніколи не їжджу. А нуль. Подивимося, може тут якісь гарні простріли, та я почну їздити. Як мінімум, коли немає СТшок, щоб ловити їх на першій, другій лінії, можна буде їздити сюди. Бо я вже ось один, два, три, чотири. Бачу, зараз можна вкинути бабаху в корму. Бачили? За вікном проїжджає машина, сподіваюся, вам її не чуть. Але знову записувати цей відос я вже не можу.
До речі, бій із суперрезультатами, як я вже казав, але недовгий. Тут не п'ятнадцять хвилин бій. Обожнюю таке. Хороший простріл. триста сімдесят демеджа, триста сімдесят оглушки. Капець, круто. І ще разочок буде, так? Так, так, так. Ось тяжик. Дуже класно вицілює. До самого кінця зводка. Як і перший бій. Перший бій він катав на карті копальні. Нижній респ на ГВЕ сто, наскільки я пам'ятаю. І там зробив бомбардира. У мене дуже давно бомбардира не було. Як же ж його тут закинуть? До речі, ні разу не переключається на альтернативний приціл. Ах, перельот. Як і перед цим в іншого тяжика теж був трошки перельот. Ну нічого. Головне, щоб в бабаху залетіло добре. Я просто бачу, скільки там демеджа, і розумію, що там має бути пробиття бабасі. Бабаха світиться. Наш герой не переключається. Вирішує тут до кінця. Зводиться, хорошо. чотириста плюс гусля. Активований перк. Тепер переводиться бабаху. Сілити. Може й правильно. Хоча я, типу, для стріма, для гарної тички, останнім часом став частіше переводитись. Кидає! Та ти що? Блайндом закинув дев'ятсот сорок, чудово. Уже майже три ка демеджа. Бачили, де стоїть Мінотавр? Десятий Мінотавр. Супер, потужний танчик. Стоїть на ПТ-полці. Проти дев'яток. Вундеркінд.
Ще раз кине, та невже. Ах, упав снарядик, жалко. Тут уже й не так багато хп, щоб кидати. Я б на місці героя звівся би на Мінотавра, глушив би його. Мінотавр знімає аптечку, я йому даю ще раз і заробляю півтори тисячі глушечки в кінці бою. Ну, подивимося. І ось таке я б теж не кидав. Хоча тепер це виглядає правильно. Типу, чотириста сорок хп. Ти його ніяк не забираєш за один шот. Треба буде витрачати два. Таке мені не подобається. Чекає Мінотавра, да? Не чекаємо. Ну так, трошки. Трошки маленькі помилочки в бою. Але, в принципі, вони ні на що не впливають. Все одно була перезарядка. Я не розумію, він що, проб'є Мінотавра в корму? Просто там демеджа неймовірна кількість в результатах. А зараз показує не неймовірну кількість. Чекаємо пробиття Мінотавра. Ану, ану. Та ти що? Пробиття з підпалом, обожнюю таке. Догорить? Ай-яй-яй. Трошки не догорів, жорстко. Моя повага. Тепер я бачу, звідки така неймовірна кількість демеджа. Ммм, герой убив Мінотавра, можна сказати, в соло. Тепер панцирник лишається живим і лишається добить шотні танчики. Круто. Я не думаю, що Мінотавр там був якоюсь загрозою прям. Але якби наші виїжджали по одному. Типу спочатку панцирник, потім С Т Р В, Мінотавр міг би розібрати всіх. Тож це був такий вирішальний вклад.
Юдес убив панцирника. Я знаю, де стоїть Юдес. Юдес стоїть на К сім в кущику. Так, ось там. Ха-ха. Черфутюр, їдь, зараза. Правильно. Я теж таке пишу. Ну чи то СТРВ, чи то Черфутюр, ну має хтось поїхати. Краще, звісно, одразу два. А ну. Хорош. Може, СТРВшка дасть? Ні. Черфутюр їде. А Юде стоїть правіше, ніж я думав. Там просто де зараз Юде стоїть, ну, трохи лівіше, є кущик, з якого можна гарно світити. Я зазвичай там даю блайнди. Закинь, закинь, закинь. Чудово. Тепер він шотний для наших усіх. Лишається добить. І результати. Я бачу, що тут лишається п'ятсот вісімдесят хп до основного калібра. Але не вистачить. Бляха. Шкода. Люблю цю медальку, просто капець як. Все, арта добиває, і ми йдемо до результатів. Ось так от вийшло. Більше п'яти тисяч демеджа, що я обожнюю просто. Кіл, тисяча допомоги в сумі. Мастерос, медалька гора. Обідно дуже вийшло, що не хватило якихось двісті хп демеджа до медальки основного калібра. Але бій і без того дуже класний. Так що, народ, ставте лайкосик пану Ігорю. І не забудьте підписатись на канал, хто ще цього не зробив.